Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершились матчі 1/8 фіналу Кубку України сезону 2025-26. Результати наступні: Чернігів Лісне 1-1 та 4-3 по пенальті, Локомотив Нива Вінниця 1-0, Буковина Нива Тернопіль 2-1, Вікторія Інгулець 0-1, ЛНЗ Рух 1-0, Динамо Шахтар 2-1, Агротех Фенікс Маріуполь 1-1 та 6-7 по пенальті та Металіст 1925 Агробізнес 4-3. Отже, за підсумками 1/8 фіналу до чвертьфіналу вийшли Буковина, Динамо, Інгулець, ЛНЗ, Локомотив, Металіст 1925, Фенікс Маріуполь та Чернігів. Динамо зрівняло рахунок у домашньому матчі 1/8 фіналу Кубка України проти Шахтаря. На 72-й хвилині матчу з асисту Владислава Кабаєва відзначився Андрій Ярмоленко, пробивши після пасу з правого флангу. Саме завдяки цьому 36-річний півзахисник забив свій восьмий гол у кар'єрі у ворота Шахтаря. Ярмоленко зрівнявся з Артемом Мілевським за кількістю голів у класичному у роки незалежності – 8, по 7 забитих м'ячів у Діого Рінкона і Алекса Тейшейри. Легія обіграла на виїзді Пущу у матчі 1/16 фіналу Кубка Польщі з рахунком 3-1. Перший гол гостей у цій грі забив центральний захисник Максим Дячук, який відзначився на 64-й хвилині. Для 22-річного українця це дебютний гол за польський клуб у 14-му матчі. Рома збільшила свою перевагу у домашньому матчі 9-го туру серії А проти Парми. На 81-й хвилині відзначився форвард римлян Артем Довбик, який з'явився на поле з лави запасних. Для 28-річного українця це перший гол з 28 вересня, коли він забив Вероні. У поточному сезоні в активі нападника 2 голи та 1 асист в 11 матчах. Олімпіакос переміг Волос у матчі третього туру Кубка Греції. Дубль в активі форварда господарів Романа Яремчука, який відзначився на 43-й і 44-й хвилинах. Для Яремчука це четвертий матч у сезоні. Він тривалий час відновлювався після травми та до цього моменту не відзначався результативними діями.
Український півзахисник братиславського Слована Данило Ігнатенко відзначився результативною дією у перенесеному матчі третього туру чемпіонату Словаччини проти Комарно. Цей поєдинок закінчився з рахунком 3-2. Ігнатенко вийшов на поле на 79-й хвилині зустрічі. Данило віддав асист на 92-й хвилині на Калвіна Офорі, який зрівняв рахунок 2-2. А на 95-й хвилині Слован забив ще один гол і здобув перемогу 3-2. У цьому сезоні 28-річний українець зіграв 17 матчів, забив один гол та віддав один асист. Український нападник Тімур Тутєров забив за Сандерленд Ю-21. У рамках турніру «Інтернаціональний кубок прем'єр-ліги» 20-річний українець відзначився на 79-й хвилині у матчі проти Андерлехта Ю-21, встановивши остаточний рахунок 2-2. Матч проходив у Сандерленді на Stadium of Light. Нагадаємо, Тутєров приєднався до чорних котів у 2024 році. До того він виступав за молодіжні команди «Колоса». Уніон вийшов вперед у домашньому матчі 1/16 фіналу Кубка Німеччини проти Армінії. На 106-й хвилині відзначився Даніло Духі з передачі Дмитра Богданова, який вийшов на заміну у другому таймі. Для 18-річного українця це дебютний матч за основну команду берлінського клубу, який грає у Бундеслізі. Влітку цього року Уніон заплатив Динамо Дрезден за Богданова 600 тисяч євро. У 7 матчах поточного сезону у складі команди Ю-19 він забив 10 голів і віддав один асист. Матч 10-го туру проти Полісся став для захисника Оболоні Євгенія Пасіча ювілейним 150-м в УПЛ. Усі матчі футболіст провів у складі шести клубів – Львова, Вереса, Олімпіка, Дніпра-1, Ворскли та Оболоні. На рахунку захисника 7 голів у чемпіонаті України. Пасіч дебютував в елітному дивізіоні 16 липня 2017 року. Олексій Паламарчук став четвертим воротарем-асистентом УПЛ сезону 2025-26. Його точна довга передача застала зненацька оборону «Металіста 1925». Проспер скористався моментом і забив переможний гол, який приніс ЛНЗ 3 очки. Це вже п'ятий випадок у 2025 році, коли голкіпер записує на свій рахунок результативний пас у чемпіонаті. Востаннє подібне траплялося до цього року ще у травні 2019 року, тож тенденція асистів від воротарів набирає обертів. Після розгляду інциденту під час матчу сьомого туру УПЛ між ФК «Металіст 1925» та ФК «Колос», який відбувся 28 вересня 2025 року, Українська асоціація футболу ухвалила рішення щодо дисциплінарного стягнення. Головний тренер «Колоса» Руслан Костишин порушив кодекс етики та чесної гри УАФ. Він використовував кривдні та непристойні вислови під час поєдинку. У зв'язку із цим клуб «Колос» зобов'язаний сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 20 тисяч гривень.
Інсайдер Ігор Бурбас стверджує, що Рух залишить УПЛ по завершенню сезону, незалежно від зайнятого місця. Цитата: «Тут давайте не спішити, бо я все більше знаходжу підтверджень, спілкуючись із різними людьми, що Рух – це команда без майбутнього. Я вже говорив, що на цей момент філософія і стратегія, якої в принципі немає, закінчиться. Григорій Козловський по завершенню цього сезону знімає Рух з участі в УПЛ. Вилітає команда або не вилітає, Руха у наступному сезоні в УПЛ чи в принципі у першій лізі не буде. У Руха далі є лише одне майбутнє на рівні академії. Звичайно, Григорій Козловський людина емоційна. Щось може змінитись за півроку, політичні якісь реалії, якісь там інші розклади в країні. Але в принципі Руха більше не буде, сказав Бурбас. Інсайдер Ігор Бурбас розповів про деталі контракту лівого півзахисника Кривбаса Глейкера Мендози. Цитата: «Я дізнався, чесно кажучи, що хочуть Мендозу перепродати і на цьому заробити. І зараз у нього клаусула прописана в контракті. З того, що мені вдалося дізнатись, то для українських клубів, якщо прийде умовно «Динамо» чи «Шахтар», то 5 мільйонів умовних одиниць. Це клаусула Мендози для українських клубів. Якщо закордонні клуби, то ця цифра менша – 3 мільйони доларів», сказав Бурбас. У Вінгера 10 результативних дій у 12 матчах цього сезону, 5 голів і 5 гольових передач. 27-річний український півзахисник Максим Луньов перейшов у Чорноморець, повідомляє телеграм-канал клубу. Деталі угоди не вказані. Останнім клубом Максима був Кривбас, який він залишив влітку 2025 року. До нової команди він приєднався як вільний агент. Раніше він також виступав за Зорю та Дніпро. Як повідомляє Атенкао Васканьос, «Динамо» проявляє серйозний інтерес до лівого захисника бразильського клубу Васко да Гама Леандріньо. За інформацією джерела, київський клуб зробив офіційну пропозицію щодо гравця. Рада директорів Васко да Гами не буде чинити опору у разі трансферу, що створює всі умови для успішних переговорів. Оскільки Леандріньо не має достатньо ігрової практики у своєму клубі, очікується, що він залишить Васко да Гами після завершення чемпіонату Бразилії. Його контракт розрахований до січня 2027 року. Відступні становлять 60 мільйонів євро. Однак у разі успішних переговорів мова йтиме про значно меншу суму. За даними Трансфермаркт, нинішня ринкова вартість бразильця становить 1,8 мільйона євро. У другій половині минулого сезону Леандріньо виступав на правах оренди за Аль-Шабаб, провівши 11 матчів за саудівський клуб та віддавши дві гольові передачі.
Динамо вже зараз розпочинає працювати над підсиленням захисту. Один із потенційних новачків невдовзі приїде до України. Про можливий трансфер в Динамо повідомляє паблік 7 Football RDS. Київське Динамо готується підсилити оборону 19-річним захисником збірної Конго Ю-20 Д'є Калоджі. Футболіст прибуде в Україну для укладання контракту. Динамо вже давно слідкувало за гравцем та планувало трансфер ще після Кубка африканських націй Ю-20 навесні 25-го року. Але цього не сталося через адміністративні проблеми. Калоджі виступає у центрі захисту клуба Селесте у Конго. Він привернув увагу скаутів Динамо під час юнацького Кубку Африки, де показав стабільну гру. Зріст футболіста складає 188 сантиметрів. Він сильно грає на другому поверсі, має хороший відбір.